Сьогодні гостем моєї студії є Юрій Сікорський. Знайдіть п'ятнадцять хвилин, аби почути його історію. За три роки війни у нас з'явились справжні чоловіки, герої, які захищають наш з вами мир. Це програма про війну. І я, Яна Кухарчук, вітаю вас.
Микола Сікорський, перший заступник командира третього батальйону оперативного призначення двадцять сьомої бригади Національної гвардії України.
Одні виховують, щоб десь дитині дати освіту, відправити за кордон, а я так бачив дітей своїх офіцерами. Наприклад, по-старшому мені вдалося, молодший ще вагається, що там, як свою судьбу скласти. Але взагалі, взагалі я за дітей довольний і мені не соромно перед людьми, що ні один, ні другий не відмовився в такі важкі часи нести службу і бути саме на передових. На сьогоднішній день ми з меншим сином зараз на території Житомирської та Київських областей, а старший сьогодні офіцер в одній з, в одній з частин військових знаходиться там саме в АТО, в зоні АТО. Стати військовим це було ще, напевно, з дитячих років. Справа в тому, що у мене два діди, вони були військові, починали вони з фінської війни і закінчили, звичайно, в Берліні сорок п'ятого року. Це було мені шість років. Вперше я попав до військових або до ветеранів війни, які зібралися в шалаші. Це було сільський садок, і в ньому проводили святкування перемоги, до Дня перемоги. От тоді я перше, і вперше мені подарували погони сержанта. І так я пішов в армію, і я став сержантом. Після цього, звичайно, після армії Житомирський сільськогосподарський інститут, закінчив інститут, і буквально через рік я став військовим офіцером. Після військового офіцера я все-таки пішов в правоохоронні органи, де попрацював більше двадцяти років, дослужився до підполковника міліції.
Коли вже в нас розпочалась війна, у вас була можливість не йти? Тобто ви були на саме першій хвилі мобілізації, коли найзапекліші були бої.
Звичайно. Звичайно. В, чотирна... в лютому місяці дві тисячі десятого року за досягнення граничного віку офіцера мене було знято з обліку і переведено в запас. Я міг так само сидіти, дивитись, переживати, морально і дивитися за цим спокійно вдома. Але в силу того, що <clears throat> сталося <clears throat> в країні, перша хвиля мобілізації, старший син офіцер, менший син дев'яносто п'ятій бригаді, самий перший пішов, це менший син Володимир. Він пішов четвертого березня дві тисячі чотирнадцятого року, вони пішли на Арбатську стрілку. дев'яносто п'ята бригада, одну сторону Арбатської стрілки, де ми розуміємо, що там саме більше було без-, безпека, це по газопроводу. І де вони охороняли. Потім не випускали з Києва і з Київської області старшого сина, який офіцер в одній з військових частин. І вже буквально в двадцятих числах березня я прийшов до військкомату і попросився мене поновити на облік. А четвертого квітня я вже був мобілізований згідно указу президента про мобілізацію. Наш батальйон ніс службу, перший блокпост це був е, в Борисполі, за Борисполем в сторону Харкова. Е, Получена інформація була, що робились провокації, причому провокація застосування бронетехніки. Значить, створили додаткові блокпости, це Березань і в напрямку Переяслав-Хмельницького. Значить, ці блокпости несли, на цих блокпостах круглосуточно несли службу разом із волонтерами, разом із людьми, які небайдужі були до безпеки України. В червні місяці, значить, батальйон, частина батальйону виїхала в напрямку Маріуполя, де несли службу також на блокпостах в районах аеродрому, в районах, в районах навколо міста Березань, навколо міста Маріуполь. Значить, крім цього, несли службу внутрі військової частини тридцять п'ятдесят сім, яку були захватили, спалили, і ми в ній розташувалися і підтримували не тільки Несення служби на блокпостах, а також охорона громадського порядку по місту. Це завдяки спільним діям з батальйоном Дніпро і іншими батальйонами оперативного призначення. Ну, оскільки в нас був стрілецький батальйон, ми, ми несли службу на, в основному на блокпостах. І як коменданта в мене задача була троє суток на блокпосту, троє суток на, внутрі гарнізону, де ми знаходилися. Тобто внутрішня безпека була.
Для вас, будучи там, що було найважче?
Для мене важко як такого не було. Була психологія людей, військовослужбовців, які зібрали за короткий час різний вік, різний вік, покоління і людей, яких треба було вчити. Період цих двох мобілізацій я ще був з дев'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року до двадцять шостого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Я був, виконував службовий обов'язок на Придністров'ї, тобто на кордоні Молдавія, Придністров'я, Україна. Це було укріплення кордону, це була основна задача Національної гвардії, ставилася це захист кордонів, захист прав інтересів і суверенітету нашої України, цілісності України. І разом з тим ми попередили, попереджали і Захищали з другої сторони звідти прориву, який намічався, звичайно, всі маси, засоби масової інформації, всі казали, що готується з Придністров'я напад. Так і воно є. Справа в тому, чому звідти готувався напад, я можу сказати, що найбільший склад озброєння Південного округу Радянського Союзу знаходиться якраз на границі, на кордоні, на кордоні Придністров'я. І його на одному із В П С або <clears throat> прикордонній заставі, так будемо по-простому казати, його видно, цей склад. І видно рух техніки, видно там маса зброї, яка дуже потужна. Через що це все було поставлена задача нам нести службу саме на Придністров'ї. З задачею бригада в цілому справилась відмінно. Є, як зайшли, так і вийшли всі живі, здорові.
Уже за три роки війни у нас армія дуже змінилась, стала набагато міцнішою, окріпла так з того такого пострадянського часу. Ви побачили ці зміни?
Я хочу сказати, <clears throat> після двадцяти років більше там незалежності України, українська армія, це моя особиста думка, що армія, можливо, так формально існувала, а коли це все сталося, ми побачили, що армія зовсім трошки не, не те, озброєння не те, техніка не та, устаріла і так далі. Да, оці події, які сталися з чотирнадцятого року і до сьогоднішнього дня, звичайно, згуртовують, е, заставляють більш відноситися серйозно до е, армії і забезпечення її. Але скажу, що останнім часом, останнім часом мені подобається те, що, звичайно, середня ця ланка ображаються, не ображаються хлопці, які відбули армію, які в ті часи, перехідні часи Радянського Союзу до незалежності, ці хлопці, як правило, диктують умови і є костяком, костяк того колективу, який це, і на них більш покладається.
Хочу запитати вас вашу думку про, навіть не думку, можливо, звернення до тих людей, які зараз живуть, ніби це десь так далеко, ця війна йде, і їх зовсім не стосується, і ніяким, можливо, навіть не, ніхто з, його, з їхніх рідних, рідних там немає. Ні, вони нічим не допомагають, вони живуть своїм життям, яке не змінюється.
Я хочу сказати, що коли першим пішов на бойове чергування менший син Володимир, дружина це не знала, старший син знав. Ну і так я інтуїтивно, тому що не було часу, коли цього. Коли це все, тому що так воно сталося, по тривозі їх підняли. Значить, потім старший син приймав участь в деяких питаннях. І я, коли дружині сказав, що я поїх, поїду, провідаю там хлопців, з якими служив в правоохоронних органах, насправді це було мобілізація. Мобілізація, я поїхав в Березань, і дружина аж потім, я вже позвонив, кажу, так і так, що я мобілізований, все-таки, кажу, мене призвали, ну так треба, кажу. Треба спеціалістів, кажу, ну що, що я зроблю? Е, то дружині було важко, дочці було важко. <clears throat> Але цим людям, які ставляться байдуже до, до цих подій, що зараз на Україні, я хочу сказати дуже просто. Значить, не сховаєте ви свого сина е, за себе, ну, як там кажуть, під юбкою, там, довідки беруть е, ліві, липові, які хочуть. Рано чи пізно можна коснутися кожного, стосу, стосуватись кожного е, окремо. Тому що життя таке в нас, якщо не ми, то хто? І чекати, що щось буде лучше, ліпше і так далі, і так далі. На превеликий жаль, ці сім'ї є, які холодні, холодне ставлення або негативне ставлення до цих подій. По принципу, моя хата з краю, я нічого не знаю. Оце по принципу такі люди живуть. То я хочу сказати їм, що помиляються вони. Помиляються, тому що разом ми сила.
Я вам дуже вдячна за нашу розмову. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Перемога буде за нами.
Так.
Дякую.